Орієнтовний прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з 10 по 16 липня. 10 та 11 липня захід України буде знаходитись під впливом малорухомого фронту оклюзії. Решта території країни під впливом циклону. Вітер на заході північний 7 пориви 14, на решті території країни північний 10 пориви 18 метрів за секунду. Мінлива хмарність. На заході країни хмарно з проясненнями. На заході вдень, ввечері та вночі очікуються дощі, місцями сильні, грози, шквали, 10 пориви 20 метрів за секунду. На півдні країни ввечері можливий дощ, місцями гроза, на решті території без опадів. Вночі 11 липня на Вінниччині та Житомирщині очікується дощ, гроза, можливі шквали 10 пориви 20 метрів за секунду. 11 липня часом місцями дощі та грози очікуються вже по всій території України, навіть вночі. Температура повітря вночі 10 липня від 12 до 20, вдень на заході плюс 20-25, на Рівненщині до плюс 28, на півночі плюс 24-29, на решті території країни плюс 27-32. 11 липня вночі від 12 до 22, вдень на заході та півночі плюс 18-24, в центрі плюс 20-27, на решті території країни плюс 24-30. 12 липня Україна буде знаходитись під впливом циклону. Вітер на заході країни західної чверті 4 пориви 9 метрів за секунду, на решті території вітер північної чверті 6 пориви 13. Мінлива хмарність. На Рівненщині, Хмельниччині, півночі та центрі країни вдень часом місцями дощ. На сході часом дощ, гроза. Слабкий дощ очікується також на Запоріжжі та в Криму. На решті території без опадів. Температура повітря вночі від 10 до 20 градусів тепла, вдень плюс 20-25, на Закарпатті та півдні країни до плюс 27. 13 липня вітер західної чверті 5 поривів 11 метрів за секунду, мінлива хмарність на Волині, Рівненщині, півночі країни та Черкащині вдень часом місцями дощ, гроза. На сході вдень часом місцями слабкий дощ. На решті території країни без опадів. Температура повітря вночі плюс 12-20, вдень на заході плюс 25-30, на півночі плюс 23-27, в центрі 23-29, на півдні 27-31 і на сході плюс 20-25. 14 липня вітер західної чверті 5 пориви 10 метрів за секунду, мінлива хмарність, на заході, півночі та сході країни вдень та ввечері часом місцями дощ, гроза.
Вночі дощ місцями очікується майже по всій території України, крім півдня. Температура повітря вночі від 12 до 20 градусів тепла, вдень на заході від 25 до 32, на півночі від 23 до 30 градусів тепла, в центрі від 27 до 33, на півдні плюс 30-36 і на сході плюс 24-30. І на вихідних в суботу 15 липня вітер переважно нестійкий 4 пориви 9 метрів за секунду, мінлива хмарність на заході, півночі країни, а також на Черкащині та Харківщині вдень часто місцями дощ, гроза, на решті території без опадів. На заході країни дощі та грози очікуються також і вночі. Температура повітря вночі від 14 до 24 тепла, вдень на заході від 22 до 30 тепла, на решті території країни плюс 30-37. І в неділю 16 липня вітер на правобережжі західний 6 пориви 12 метрів за секунду, на лівобережжі південної чверті 6 пориви 12 метрів за секунду. Мінлива хмарність, вдень по всій території країни, часто місцями короткочасні дощі, можливі грози. Температура повітря вночі складатиме від 14 до 24 градусів тепла, вдень на заході плюс 22-27, на півночі 25-30, на решті території країни плюс 30-37.